Удар по репутації влади, російського війська та самого Путіна. Так про атаку на Курську область кажуть у статті видання «Вашингтон Пост». Україна та Росія помінялися ролями, пишуть у «Нью-Йорк Таймс». Наступ називають високоризикованим, хоча він і може принести велику нагороду. Що про український прорив розповідає західна преса та як оцінює його мету, вивчала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Найбільший виклик для Путіна з часу повстання Вагнера. Так починають свою статтю журналісти видання The Washington Post. Вони роблять висновок, що Росія не зможе швидко зупинити наступ на Курську область. А сама атака українців – це великий удар по репутації влади, армії та Путіна особисто. Про те, що вторгнення застало оборону окупантів зненацька, говорить вся західна преса.
Russia is struggling to repel the incursion, so much so Moscow is sending reinforcements to that area.
Росія намагається відбити вторгнення, аж довелося направити підмогу в той район.
I mean, keep in mind that most of the Russian papers are still printed and published in this country are controlled by the state.
Не забувайте, що більшість російських газет, які досі випускають в цій країні, підконтрольні владі. Тому з їхніх сторінок видно, Москва неохоче визнає, що українська атака через кордон доволі успішна.
But what comes through when you read these papers is this sort of begrudging recognition.
Усі західні журналісти кажуть про так званий туман війни, тобто точно знати, що відбувається навколо Суджі, важко. Міжнародна преса не ризикує працювати на російському боці, а вся інформація в РФ жорстко контрольована. Але завдяки розвідці з відкритих джерел говорять про прорив щонайменше двох ліній оборони окупантів.
Yeah, Ukraine and Russia share a long border, and large parts of it are quiet.
Україна та Росія мають дуже довгий кордон і великі його частини у затишші.
Over the past 2 years, Ukraine has fortified defenses along it in case Russia opens up another front.
За останні 2 роки Україна фортифікувала захисні споруди по периметру кордону на випадок, якщо Росія захоче відкрити ще один фронт.
Now, Russia, it seems like, hasn't done the same.
А вигляд такий, що Росія не зробила так само.
So by launching an assault into Russia, Moscow will have to divert critical resources and manpower away from the other fronts, which could ease the pressure on Ukrainian troops.
Отже, цей наступ на Росію змусить Москву перенаправити критично важливі ресурси та людей з інших напрямків.
Це і є стратегічною метою атаки, підсумовують в західних виданнях. Вона знімає російські війська з інших ділянок фронту.
It's all really about relieving pressure in the Donbass.
Все це робиться задля зменшення тиску на Донбас.
If the Ukrainians can persuade the Russians to bring more units to deal with this incursion further north, then they hope, I'm sure, that they can take some pressure off Chasiv Yar, where they're holding, and this push towards Pokrovsk.
Якщо українці зможуть переконати росіян привести більше підрозділів для боротьби з цим вторгненням далі на півночі, то я впевнений, що вони сподіваються послабити тиск на Часів Яр і у напрямку Покровська.
But I think there's a kind of growing understanding here in Kiev that they have to get away from that kind of conventional meat grinder, the kind of artillery war, because Russia is always going to win.
У Києві росте розуміння того, що потрібно вирватися із тієї м'ясорубки, тієї артилерійської війни, нав'язаної Росією, бо вона її виграє.
Russia, with its superior resources, its manpower, is always going to have more to throw at those front lines than Ukraine does with support from the West.
Маючи більше ресурсів, більше людей, завжди зможе кидати більше сил на передову, тому Україна мусить шукати більш спритні, більш несподівані шляхи, скинути шахівницю зі стола та сподіватися, що ця ситуація зможе дестабілізувати Росію.
It has to look for the kind of more nimble, more unexpected ways of doing things, throw the chessboard off the table and hope that it can destabilize Russia. There's also a growing sense here that listening to the US in particular and
Окрему увагу в західній пресі приділяють тій самій спритності та вигадливості українців. За 2,5 роки війни це вторгнення в Росію стало абсолютно безпрецедентним, кажуть в статті американського видання CNN. Його називають зухвалим та неінтуїтивним кроком, а ще найменш очевидним.
Цю операцію проводять з величезною швидкістю.
This is being carried out at great speed, clearly well thought through, well planned.
Очевидно, що вона добре продумана, добре спланована.
Even Russian military experts and the Russian media have been saying how well this operation has been conducted by the Ukrainians.
Навіть російські військові експерти та російська преса каже, як добре українці проводять цю операцію.
Найбільше завоювання територій з обох сторін з часу контрнаступу ЗСУ на Харківщині та Херсонщині. Так про цю атаку пише аналітик Шведського інституту міжнародних відносин Андреас Умланд для видання Foreign Policy. Він припускає, що операція у Курській області може допомогти швидше завершити війну, бо контроль над російською територією посилює вагу Києва в потенційних мирних перемовинах і робить можливою угоду «земля за землю».
Is the plan, therefore, to occupy as much as they can now and then hold it, perhaps as a bargaining chip, if peace negotiations get underway anytime soon, to balance against the losses that they've suffered elsewhere during the conflict?
Українці тиснуть все глибше, хоча спочатку вважали, що вони захоплять парочку населених пунктів та окопаються. То може план все-таки окупувати стільки території, скільки вони зможуть утримувати її, можливо, як розмінну монету, якщо мирні перемовини почнуться десь скоро.
That's certainly a possibility. But at some point they're going to have
В британському The Independent підкреслюють важливість цієї атаки для морального духу і вояків на передовій, і українців по всій країні. Мовляв, Київ ніколи не пропускав можливості принизити Путіна.
Президент Путін неодноразово підкреслював, що спеціальна військова операція в Україні йде за планом.
President Putin has emphasized a number of times that the special military operation in Ukraine is going according to plan.
Тепер же, коли російські прикордонні регіони атакують і люди змушені кидати свої будинки, влада не каже, принаймні публічно, чи це теж було частиною плану.
Now that Russia's border regions have come under attack and people are fleeing their homes, authorities here aren't saying.
У виданні «Політіко» ж припускають, що наступ на російські території зможе переконати західних союзників дозволити атакувати Росію їхньою зброєю. Журналісти кажуть, партнери України дають зелене світло курській операції. Мовляв, навіть зазвичай стримана Німеччина не намагається зупинити Київ, а лише говорить про право на самооборону, яке не обмежується українською територією. У США теж не вважають цю атаку ескалацією з боку України. В західній пресі наголошують, що це історична подія. Перше вторгнення на російську територію з часу Другої світової війни, операції «Барбароса». І однією з її цілей може бути демонстрація міжнародним партнерам, що Україну не варто списувати з рахунків, і вона здатна дивувати несподіваними ходами. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.